Знак Триєдиної Богині народжується, щоб змінити енергії світу, розтопить все, що з нею несумісне. Чистота дівчинки, любов матері і мудрість бабусі. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Вчора ввечері у медитації «Небесна кав'ярня Алхімія» Архангела Задкіїла разом із Сен-Жерменом я їхала у потязі. Ми сиділи у купе. У якийсь момент владика подивився на годинника і сказав: «Вже скоро». Після цих слів ми піднялися і почали рухатися до голови потяга. Переходячи з вагона у вагон, війшли у небесний простір і опинилися у великому просторому вагоні кав'ярні. Ми із Сен-Жерменом війшли туди з одного боку, з іншого війшли Ісус, Марія, Архангел Рафаїл і Михаїл, богиня Порція. Архангел Задкіїл приніс коктейлі зцілення карми України і торт із золотисто-пурпурних енергій з вишеньками всередині. Хтось із небожителів сказав: «Треба, щоб владика часу пришвидшив час зцілення карми України». На цих словах у кав'ярню зайшли владика часу і владика енергій. Таке видіння із загадковою фразою Сен-Жермена «вже скоро» і чиїмись словами про пришвидшення зцілення карми України мені відкрилося у медитації. Відходячи до сну, я поставила запит отримати відповідь на запитання, яке у мене породила ця медитація. Приснився сон. Я йду вулицею міста. В руці у мене яйце, всередині якого щось починає ворушитися. Яйце падає з моєї руки на асфальт. З нього вилуплюється курча. Курча не мокре, а вже з пір'ям і не сліпе. Я піднімаю його і беру в руку. Продовжую свою дорогу за містом. За якийсь час курча трансмутує у тільце дитини розміром з долоню. На чолі у дитинки божественний знак. Дорогою до мене доєднуються люди. Я потрапляю у якесь приміщення. Маля із знаком на чолі вислизає із моїх рук і втікає.
За вікном у темному небі з'являється схожий на астероїд круглий місяць, який рухається у напрямку до нас, яскраво освічуючи приміщення. У кімнаті, крім мене, ще двоє людей – чоловік і жінка. Вони намагаються сховатися від сяйва цього місяця. Місяць світить на мене. Я наближаюся до дверей на виході з кімнати, у якій перебуваю. По другий бік дверей сидить чоловік. Він вийшов з кімнати, ховаючись від сяйва місяця. Із-за дверей запитує мене про це сяйво. На цьому моменті я прокидаюся. На чолі народженої істоти Божої, яка з курчати трансмутувала у людське дитя, був знак триєдиної богині. Зранку запитання про сон я поставила у хроніках Акаші. Відповідь. Народжується ера жінки-матері, триєдиної богині в образі жінки-дівчинки, жінки-матері і жінки-бабусі. Жінка-дівчинка несе дитячу ніжність і чистоту. Жінка-матір несе любов і піклування, порядок. Жінка-бабуся несе мудрість. Триєдина богиня в образі жінки-матері приходить, щоб очистити світ від енергії ненависті, війн, зла, щоб навести порядок і огорнути світ своєю материнською любов'ю. Вона народжується, щоб змінити енергії світу. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» та «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Після відвідання хронік Акаші я пішла на розмову до Ісуса, до якої Він мене запросив. Інформація, надана Ісусом, резонує з тією, яку я отримала у хроніках Акаші. Ісус сидів у човні на березі Великого озера і милувався забарвленим у рожевий колір сходом сонця. Дивися, яке прекрасне сонце сходить, сонце любові, народжується новий світ, світ любові, настає час любові. Любов трансформуватиме всі енергії, які їй суперечать, все, що з нею несумісне. Народжується ера любові, яку несе жінка, жінка-мати. Вона огорне весь світ своєю материнською любов'ю. Її любов розтопить собі все, що з нею несумісне. Вона наведе лад.
Ісусе, що ти можеш сказати про мій сон, у якому я побачила народження маляти із знаком триєдиної богині? Народилася жінка-матір світу у людському тілі. Триєдина богиня, яка уособлює в собі чистоту, ніжність, любов і мудрість, яка очистить світ від енергій війн, від енергій зла, ненависті. Тому необхідно якнайшвидше зцілити карму України, бо саме Україна є тією землею, з якої правитиме триєдина богиня в образі земної жінки. Вона вже зійшла в її тіло, пробудження вже відбувається, скоро вона проявиться, проявляться її енергії. Необхідно прискорити зцілення карми України, щоб створити благодатний ґрунт, у який засіються енергії триєдиної богині. Жінки-матері. Ці енергії проростуть пишно і розростуться по всьому світу. Ви стоїте на порозі великих енергетичних змін. Жінка-мати – це і триєдина богиня. Жінка-мати – це і Марія. Жінка-мати – це і Гуань-інь. Жінка-мати – це мати світу з кришталевими енергіями чистоти, чистоти дівчинки. Чистота дівчинки, любов матері і мудрість жінки-бабусі. Ось які енергії вам несе триєдина богиня.